Доброго ранку, діти! Послухайте уважно загадку та спробуйте її відгадати. Все пухнастим снігом вкрите. Луки, річка, гай і сад. Довговухий зайко сірий обернувся зайцем білим. Перестав ведмідь ревіть, бо у сплячку впав ведмідь. Хто нам скаже? Хто це знає? А коли це все буває? Так, узимку, молодці. Діти, а про кого розповідається у загадці? Так, розповідається про зайчика сіренького, який став білим, та про ведмедя, який спить у барлозі. Так, молодці. А ці тварини дикі чи свійські? Так, дикі. А чому ми їх називаємо дикими? Тому що вони живуть у лісі, молодці. А давайте подивимося, хто ж іще живе у лісі? Ой, подивіться, яке сумне білченя. Що сталося?
Я грався в лісі та заблукав і не можу знайти свій будиночок.
Діти, а давайте допоможемо білченяті знайти його будиночок. Ось подивіться, чийсь будинок. Можливо, це білченяти? Ні, це будинок вовка. Називається лігво. А це, давайте уважно подивимось. Це будиночок лисиці, називається нора. А можливо, це білченятин будинок? Ні, це барліг. У ньому взимку спить ведмідь. А це чий будинок? Це будинок зайчика, називається нора. А це дупло. В ньому і живе наше білченя.
Дякую вам, що допомогли.
Будь ласка, більше не відходь далеко від свого будиночку без дорослих.
Добре, до побачення.
До побачення. Діти, а давайте краще розглянемо білченя та його маму білку. Якого кольору у них шубка? Так, руда. Подивіться, які у них вушка. На кінчиках вушок у них є кісточки. А хвостик який?
Хвостик довгий та пухнастий. А як називається мама і дитинча? Мама білка, а дитинча білченя. Діти, а давайте пограємо з вами у гру, що за мами є у лісі. Я буду називати дитинчат, а ви скажете, як зветься мама цих тварин. Як зветься мама білченят? Білка. А як зветься мама вовченят? Так, вовчиця. Як зветься мама зайченят? Зайчиха. Як зветься мама ведмежат? Ведмедиця. Як зветься мама лисенят? Лисиця. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. Згадайте, кому ми сьогодні допомагали? Яких звірів зустріли в лісі та де вони живуть? Розкажіть про це своїм рідним. До побачення!